У кожній команді грає шість гравців на полі та один воротар. Один тайм триває п'ятнадцять хвилин. За тернопільську команду «Вікінги» змагається ветеран війни Сергій Ліщишин. В лютому дві тисячі двадцять третього року чоловік приєднався до окремої штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Доки не мав ампутації, спортом взагалі не займався, а зараз вирішив, що треба попробувати себе. Наразі пробую майже всьому, що є. Ну, але футбол дуже гарно допомагає, то як ногу треба тренувати, тут вона дає доволі хороше навантаження. Поранення отримав Бахмутський напрямок, населений пункт Курдюмівка. Перший бойовий вихід. За сімнадцять годин до того втратив побратима. Ну, але потім ще був вернувся на службу. Зараз зрозумів, що здоров'я не сильно дозволяє прям служити і от пробую себе фізично якось нагрузити.
За командою з Житомира грав ветеран війни Євгеній Симолюк. Чоловік каже, це другий матч, у якому бере участь його команда.
Ми, ну, думали, що тернопільська команда не така сильна, але я дуже задоволений. Вони сильна команда. Тобто я ну, надіюся, що буде полегше з ними грати, але хлопці сильні, молодці.
Гра закінчилась нічиєю. Менеджер з розвитку проєктів «Ліга дужих» Української асоціації футболу Віталій Манько розповів, загалом в Україні вже є п'ятнадцять ампфутбольних команд.
Тернопільська команда заснована як команда тільки місяць тому. Це перша їх товариська гра. В ампфутболі відрізняються правила. Поле шістдесят на сорок, ворота два на п'ять. Польові гравці – це гравці з ампутацією чи з вадою кінцівки ноги, а воротарі – це гравці з ампутацією чи з вадою кінцівки руки.
Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.